Друзі, вітаю вас на моїй кухні. Сьогодні покажу вам один із найулюбленіших рецептів моєї родини. Це заливний пиріг на кефірному тісті з дуже смачною соковитою начинкою з курячого філе, грибочків, сиру і зелені. Тут усе максимально просто. Тісто готується за кілька хвилин, начинка із доступних продуктів, а пиріг виходить поживним, ароматним і дуже домашнім, із хрусткою скоринкою зверху та ніжною серединкою. Це саме той домашній, простий і смачний пиріг, який хочеться готувати знову і знову, і він ніколи не набридне. Отже, зберігайте рецепт і готуємо разом. Підготувала необхідні продукти, перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Розпочинаю з підготовки начинки, нарізаю грибочки ось такими невеликими кубиками. Далі куряче філе також треба нарізати приблизно такими самими по розміру кубиками, ось такими. Далі подрібнюю зелень. Як бачите, друзі, все максимально швидко і просто. Далі сир натираю на тертушку і чесничок ось так притискаю ножем і дрібно нарізаю. Таким чином нарізаний чесничок буде більш соковитим і ароматним. Ну і тепер ставлю пательню, додаю рослинну олію і підсмажую грибочки, сіль, перець за смаком. Все, буквально 5-6 хвилинок і все готово. Викладаю у мисочку, далі так само куряче філе, також додаю рослинну олію і підсмажую сіль, перчик також за смаком. І теж хвилин 5-7 і готово. Ось дивіться, друзі, смакота. І додаю чесничок у гарячу начинку, відставляю її у прохолодне місце, вона повинна повністю охолонути. Тепер починаю замішувати тісто. До речі, вже можна увімкнути духовку на 180 градусів. Змішую яйця, сіль, цукор, сметану, перемішую, додаю далі кефір ледь теплий, розтопила вершкове масло у мікрохвильовці і все це перемішую. Як бачите, друзі, ну це максимально швидке і просте тісто. У борошно додаю розпушувач, перемішую і все це додаю до решти тіста, перемішую ось до такої консистенції і все, друзі, охолола вже в мене начинка. Беру шматочок отой, що ви бачили, окремо я відкладала, вершкового масла, змащую форму для того, щоб пиріг легше потім можна було вийняти. Тепер збираю мій пиріг, викладаю десь 2/3 тіста у форму і розкладаю начинку. Дивіться, треба залишити десь 2-3 см від краю. Ось так я розкладаю, і для того, щоб край оцей закрився тістом. Все, суміш грибочків із куркою, далі зелень і також сир, все це викладаю. І тепер закриваю зверху рештою тіста, яке в мене залишилося. Все, друзі, ви бачите, все дуже швидко. Навіть духовка ще не розігрілася, а вже я склала весь пиріг. Ось так от все викладаю і обережно розрівнюю. Також вирішила прикрасити, ну і на смак буде, напевне, смачніше. В мене є кунжут, і чорний, і біленький. Все посипала і ставлю у духовку десь на хвилин 45-50, дивіться, по своїй духовці. Ну і ось, друзі, в мене випікався пиріг 50 хвилин. Аромати на кухні просто чарівні. Дістала з духовки його і даю йому трохи охолонути, буквально 10 хвилин. Він чудово виймається із форми. І ось, друзі, подивіться, який в мене вийшов красень. <laughs> Тепер можна розрізати і подивитися, що там всередині. Пиріг просто чудовий, тісто гарно пропеклося, зверху така хрумка скориночка, а всередині, подивіться, апетитна соковита начинка. Це ідеальне, як на мене, поєднання продуктів. Ну просто смакота. Отже, обов'язково зберігайте цей рецепт і приготуйте. А я чекаю на ваші вподобайки, підписки і коментарі. Дивіться інші цікаві відео на каналі і слідкуйте за новими. Далі буде ще багато смачненького. Ну а я бажаю вам миру, всього найкращого. До зустрічі, друзі!